Нашего стяжався победивый, всем начало и власти Твоей, Сам, Владыко Человеколюбче, приими нас грешных глас наших на сия, и молебны молитвы их.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
19 серпня 2023 року, у день свята Преображення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. За урочистим богослужінням у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського предстоятелю співслужили митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Участь у богослужінні взяли гості з Православної церкви в Америці, керуючий справами Православної церкви в Америці протоієрей Олександр Рентель та настоятель собору на честь ікони Пресвятої Богородиці віднайдення загиблих у Лос-Анджелесі протоієрей Назарій Полатайко.
Во время оно поят Иисус Петра и Иакова и Иоанна, брата его, и возведе их на гору высоку едины, и преобразися пред ними.
Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Коли людина має правильну віру, не як аби яку, а правильно знає, хто такий Бог, і вірить в нього, то з такої віри, правильної віри, народжується правильна надія. Надія така світла, для якої не буває якихось до таких безпросвітних моментів або майбутнього. Завжди, якщо людина має цю надію, світлу надію, то для неї скрізь є прозоре майбутнє, вона бачить, що там в кінці.
І коли людина має надію, то надія породжує любов. Любов, я маю на увазі жертовну любов. Не таку любов, як торговля, що я тобі зробив щось добре, ти мені надію, що ти мені таке саме зробиш. Ні, надія народжує таку любов, яка робить добро і нічого не чекає взамін. Це жертовна любов.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, воспевающий, восполняющий, пророчествует Сергия, благоговейнейшего архидиакона, во пресвитера. Помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
За богослужінням блаженніший митрополит Онуфрій висвятив клірика Київської єпархії архідиякона Сергія Бур'яна на священноінока. Після літургії предстоятель звершив освячення плодів нового врожаю. Архіпастир окропив святою водою паству, а також виноград і фрукти, які принесли віряни. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.